Привіт, друзі! Послухайте казочку про пригоди бабусі Яги. Жила-була в чарівному лісі бабуся Яга. Всі знали, що вона не проста бабуся. У неї була хатинка на курячих ніжках, яка могла танцювати, коли їй це хотілося. Але одного дня, коли сонце яскраво світило, а пташки весело щебетали, бабуся Яга відчула, що її серце стало важким, як свинцевий камінь. Виявляється, вона засумувала сама. Ніщо не може бути гіршим за самотність, промовила вона, заколисуючи свою хатинку, яка марила лише танцями. Мабуть, пора відвідати своїх друзів та родичів в інших лісах, вирішила бабуся Яга. Вона взяла свій старенький кошик, наповнила його пиріжками, зіллям та кількома чарівними речами, про всяк випадок, і вирушила в подорож. Першим, кого вона зустріла, був великий пухнастий ведмідь на ім'я Мишко. Він сидів біля річки, смакуючи мед із величезної діжки, та виглядав дуже щасливо. «Привіт, Мишко!» – привіталася бабуся Яга. «Чому ти такий веселий?» «О, бабусю Ягусю! Я просто знайшов цей мед. Це ж справжній скарб. Ти не хочеш спробувати?» – запитав ведмідь, протягуючи їй велику дерев'яну ложку меду. «А чому б і ні?» – відповіла бабуся Яга, взявши ложку меду. «Але знаєш, я на дієті». «На якій такій дієті?» – запитав Мишко, широко усміхаючись. «На дієті щастя. Потрібно їсти те, що робить тебе щасливим», – відповіла бабуся Яга, і разом із ведмедем вони почали смакувати мед, поки річка співала їм пісні про щасливі далекі береги. Після смачного перекусу бабуся Яга вирішила, вирушила далі. По дорозі вона натрапила на свою подругу, мудру сову на ім'я Слава. Слава сиділа на гілці і читала книгу, яка була такою великою, що виглядала як невеличкий диван. «Привіт, Славо! Що читаєш?» – запитала бабуся Яга. «Ця книга про магію, але вона така важка, що я вже не можу її тримати», – зітхнула Слава. «Давай я тобі допоможу», – запропонувала бабуся Яга і витягла з кошика чарівний порошок і посипала ним книгу. Раптом книга стала легшою за пір'їнку. «О, дякую тобі, бабусю Ягусю! Тепер я можу читати!» – вигукнула Слава і почала розповідати бабусі Язі про магічні фокуси, про які вона дізналася. «Знаєш, Слава, іноді просто потрібно трохи магії, щоб зробити життя легшим», – усміхнулася вона.
Після цікавої розмови бабуся Яга продовжила свій шлях через чарівний ліс. Вона ще не знала, що на неї чекає. Невдовзі вона натрапила на веселу пташку, яка співала так гарно, що навіть дерева застигли, щоб послухати. "Привіт, пташко! Чому ти така весела?" – запитала бабуся Яга. "Я знайшла нову мелодію. Хочеш, я її тобі заспіваю?" – зраділа пташка. "Звичайно, мені завжди цікаво послухати щось нове", – відповіла бабуся Яга. І пташка заспівала таку чудову пісню, що навіть квіти затанцювали. Бабуся Яга знову забула про свою самотність, слухаючи разом із пташкою. "Знаєш, бабусю Ягусю, іноді просто потрібно знайти радість у простих речах", – сказала пташка, і бабуся з усмішкою кивнула. Далі в подорожі бабуся Яга зустріла свого старого їжака на ім'я Пухнастик, який сидів біля дороги і виглядав дуже замисленим. "Привіт, Пухнастику! Чому ти такий зосереджений?" – спитала бабуся Яга. "О, бабусю Ягусю, я просто намагаюся зрозуміти, чому всі навколо такі веселі, а я ні", – відповів їжак. "Може, ти просто забув про те, що робить тебе щасливим?" – запитала бабуся Яга. "Я не знаю, що це може бути", – зітхнув Пухнастик. "А ну, давай затанцювати, спробуємо затанцювати", – порадила бабуся Яга. "Танцювати? Я ж їжак", – з недовірою відповів він. "Ну, а хто каже, що їжаки не можуть танцювати?" – усміхнулася бабуся Яга. І ось бабуся Яга почала танцювати, а Пухнастик спочатку скромно, а потім дедалі впевненішими рухами приєднався до неї. Вони танцювали під звук пісень пташки, як і радість е, розповід... розцвіла у серці їжака. "Ого, це насправді весело!" – вигукнув Пухнастик, згадавши, як важливо іноді розслабитися і відпочити. На завершення свого шляху бабуся Яга дісталася до лісу, де жила її подруга, відьма Грета. Грета була всесильна, але завжди зберігала спокій, тому її хатинка була заповнена приємними ароматами трав і магічними звуками. "Грето, я прийшла в гості!" – гукнула бабуся Яга. "Бабусю Ягусю, я так рада тебе бачити!" – відповіла Грета, прийшовши до хатинки. "Чи ти не сумувала без нас?"
Сумувала, але тепер я щаслива. Я зустріла мишка, сову, пташку і пухнастика, розповіла Яга. О, які чудові друзі! Знаєш, іноді нам потрібно просто вийти з дому, щоб відчути радість життя, сказала Грета і запросила бабусю Ягу на чай. Вони сиділи разом, сміялися, згадували про всі свої пригоди і навіть планували нові. Бабуся Яга зрозуміла, що дружба та спілкування – це найкращі ліки від самотності. Коли вечір поступово перетворився на темну ніч, бабуся Яга повернулася додому. Хатинка на курячих ніжках засвітилася, як новорічна ялинка, і радісно затанцювала, коли побачила свою господиню. Бабуся Яга повністю змінилася. Вона була щасливою, сповненою нових вражень і друзів. Скільки ж чудових моментів чекає на нас, якщо ми тільки вийдемо зі свого звичного середовища, подумала вона, усміхаючись до своєї хатинки. І так, бабуся Яга зрозуміла, що важливо не лише мати друзів, а й ділитися з ними радістю, адже саме це робить життя чарівним. І з того часу, кожного разу, коли вона відчувала самотність, вона просто збирала своїх друзів і разом вони створювали нові веселі пригоди. А чарівний ліс, в якому жила бабуся Яга, став ще більш щасливим місцем, адже там завжди лунали сміх і радість. А це, погодьтеся, найкраще зілля для щастя. Так закінчилася ця історія, але пригода бабусі Яги лише починалася. І якщо ви колись почуєте сміх з чарівного лісу, знайте, що там завжди чекають на вас веселі друзі. Сподобалась казка? Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нову цікаву історію.